Благословенного дня. Святе Письмо на кожен день. Євангеліє від Луки, чотирнадцята глава, з двадцять п'ятого по тридцять п'ятий вірш. Одного разу йшло за Ісусом багато народу, і, обернувшись, Він сказав до них: коли хто приходить до мене і не зненавидить батька свого і матері, і жінки, і дітей, і братів, і сестер, та ще й свою душу, той не може бути моїм учнем. І хто не несе хреста свого і не йде за мною, той не може бути моїм учнем. Бо хто з вас, бажаючи збудувати башту, не сяде спершу й не обчислить витрат, чи має він, що потрібне для її збудування, щоб коли він закладе основу і зможе закінчити, усі, хто побачить, не почали сміятися з нього, кажучи: цей чоловік почав будувати.